Моє шанування прихильникам та знавцям технічних видів спорту. У Сумах стався перший етап чемпіонату України з мотокросу 2012. За спортивним регламентом перегони велися у семи класах в групах молодь та дорослі. Змагальна боротьба точилася тут 2 дні. Довгоочікуване відкриття сезону національного гатунку позначилося участю тут майже усіх провідних гонщиків України. Не вистачало хіба що Миколи Пащинського. Знаний український мотокросмен свою відсутність пояснив травмами. Під час словацького етапу чемпіонату світу з мотокросу у класі MX3 другого заїзду Пащинський зламав два пальці. Зараз спортсмен знаходиться у стані фізичного відновлення, аби гідно продовжити боротьбу в чемпіонаті світу вже наступного етапу. Хай йому у тому щастить. Ми ж тим часом пропонуємо вам, шановний телеглядач, заглибитися до перегонових подій, що розгорталися на славнозвісній в Україні сумській мототрасі минулих вихідних. П'ятий рік поспіль тут щосезону їдуть учасники чемпіонату України. І не тільки з мотокросу. Останніх років сюди завітав і суперкрос. Кількісний показник змагань тут щосезону збільшується. Перелік основних мотоперегонів щедро поповнюють змагання міського рівня. Українські кросмени прагнуть не пропускати сумських етапів, що наочно свідчить про рівень тутешньої організації та ступень кросової траси Сум. Її дистанцію представлено чисельними перешкодами. Таких тут є 23. То застрибки, 3-метрові та 10-метрові хвилі, розривні трампліни та 6 столів, висота яких дорівнює 4 метрам. Отже, неділя, 9 ранку, підготовка до заїздів першого етапу чемпіонату України з мотокросу. Сезон 2012. Траса в Барановці, місто Суми. Невід'ємна складова України Сумщина розташована на північному сході України в межах двох природних зон – лісостепової та поліської. Загальна площа Сумської області становить понад 23 тисяч квадратних кілометрів. Крізь її землі несуть свої води 5 річок України. Зараз на Сумщині видобувається близько 47% нафти та 10% газу від загального їх видобутку в державі. Тут знаходиться єдине в Україні родовище кварцитів, інакше сировини для кремнію та феросплавів. Виробляється будівельна кераміка, що користується значним попитом за межами нашої країни. Природно-заповідний фонд Сумського краю має близько 190 заповідних об'єктів та територій. І наразі тут активно розвиваються технічні, а саме перегонові види спорту.
Федерація мотоциклетного спорту Сумської області, зокрема засновник штучно виготовленої траси, сумлінно доглядають за дистанцією. Якщо звернутися до первісних фактів, то виявиться, що трасу неодноразово видозмінювали. Зокрема, її відстань сягала спочатку 1500 метрів, далі становила 2 кілометри. Згодом дистанція збільшилась до 2200 метрів. І тільки останніх років стабілізувалася. Її загальний кілометраж наразі становить 1900 метрів. Згідно спортивного регламенту, другого дня перегонів їдуть представники двох класів – найменшого – то 65 кубічних сантиметрів та досвідченішого – то об'єднаний клас Open. Тут змагатимуться спортсмени двох спортивних категорій – молодіжної та дорослої одночасно. Відповідно, його кількісний показник найвищий. Тож зі 104 32 учасники етапу представили клас Open. Отже, опісля тренувань та кваліфікації класи стартують за встановленою схемою. Кожен їде по два заїзди – 65 кубічних сантиметрів, що заїзду має по 20 хвилин. Спортсмени класу Open першого та другого заїздів ведуть перегони 40 та 35 хвилин відповідно. Взяти участь у першому етапі чемпіонату України наважилась двійка з провідних кримських спортсменів. Якщо пілот з Алушти Віталій Андрюшов встиг минулого дня завершити перегони призовою другою позицією в класі 85 кубічних сантиметрів, на майстра спорту з Ялти Дениса Литвина боротьба за гідний результат в класі Open тільки чекає цієї миті.
У него много конкурентов, очень сильный заезд. Ну, и у меня, конечно, сильный заезд был, но сегодня увидим, как он проедет, посмотрим на его результат.
Чималий вплив на перегонові здобутки спортсменів має погода. Її здатність раптово змінювати на свій розсуд зовнішні умови вмить коректує хід спортивних подій. То стає своєрідною перевіркою гонщиків на спортивно-технічні здібності.
Сьогодні якість покриття траси набагато краща, ніж вчорашня, оскільки вечором впав дощ, і сьогодні умови сприятливіші були, ніж вчора для менших гонщиків.
Грунт очень липкий, и он держит мотоцикл хорошо. Мне на этом грунте самое комфортно ездить. И сегодня я на квалификации посмотрел, то, что я как бы езжу, ну, не слабее, чем Войцицкий, Османов.
Ну, я думаю, что сейчас лучше ехать, почему что, во-первых, и нету пыли. Когда пыль, то едешь, ну, ничего не видно впереди, да, просто опасно. Потому что я вот вчера там раз упал и потом поехал последним, ну, не очень хорошо. Ешь, во-первых, ешь эту пыль, а потом А трасса выбивается, уступы, и когда ты едешь, как говорится, в пыли в этой не видно, то я пару раз чуть не упал.
За класикою жанру, основна інтрига перегонів лишилася на сам їх кінець. Клас Open завбачав боротьбу сильніших мотокросменів України одночасно в чотирьох залікових групах. Відтак вже під час кваліфікації і тренувальних заїздів суддівська колегія та вболівальники щодуху концентрували увагу на затятих конкурентах класів Open та 125 кубічних сантиметрів.
Конкуренция довольно серьезная, потому что приехали, это как бы первый чемпионат Украины сегодня в этом году, то что и взрослые, и молодежь. И нас как бы вместе толкнули, ну, вместе соединили.
Объединенный класс.
Да, вместе. И тут как бы все самые сильнейшие гонщики, одни из самых сильнейших. Ну, не приехал Бащинский, у него травма, а так все здесь, и очень сложно.
Конкурентом є дуже багато гонщиків, таких як Османов, Буренко, Тарасов. І приблизно сили однакові, і треба чим дуже старатися зі старту і їхати цілий заїзд.
Сегодня вашему сыну Роману чуть-чуть, наверное, тоже не повезло, он подскользнулся во время тренировочных заездов.
Ну да. Не, ну это еще пока ни о чем не говорит. Это просто засечка, квалификация, которая тебя выведет на стартовую позицию. Ты будешь выходить. Каким?
Во время квалификации он держался на третьей позиции. Почему-то он пропускает сегодня соперников и Буренко.
Не, ну те, допустим, может быть, соперники ему не соперники, те едут в одном классе, там 125, а он едет 450. То есть тот, который первый, Дима Османов, приехал в своем классе, 125, это отдельный класс. А получается, в своем классе Рома приехал первым.
Но, тем не менее, есть еще абсолютный зачет.
Ну, нет, так это была просто тренировка свою, как бы.
Поэтому тут он не выкладывался по полной?
Да, я думаю, что нет. Он сейчас подготовится, поставит хорошую покрышку, потому что старт немножко грязненький.
Наразі нас більше цікавить емоційний стан кримського топ-пілота Дениса Литвина. За лічені хвилини ялтинцю належить представити Крим в чемпіонаті України. Чи налаштований спортсмен відповідно?
Настроен по-боевому.
Это хорошо, это радует. Но какие выводы по факту вот тренировок уже сделаны тобой? Что будешь предпринимать во время заездов? Чего держаться?
Нужно ехать по самым упорам, где накатано, и очень нужно выбирать траекторию. Потому что если поедешь не по той траектории, сразу же или падение, или ошибка, и потеря времени.
Час стартів. Вони кладуть гарний початок перегонам Литвина. Його позиція тут п'ята. Денис тримається упритул до топ-пілотів України. Загальна ситуація в об'єднаному класі від початку першого заїзду набуває такого вигляду. Очолює заїзд майстер спорту України з Луцька 18-річний Андрій Буренко, стартовий номер 710. За ним чимдуху мчать Володимир Тарасов, 47-й стартовий номер, та майстер спорту міжнародного класу Ростислав Войцицький. Дениса Литвина випереджає кременчуцький пілот, стартовий номер 11 Сергій Диденко.
Щодо молодіжної групи у заліку 125 кубічних сантиметрів ялтинський пілот, стартовий номер 251, їде третім. У лідерах, відповідно, тут тримаються Тарасов та Вайцицький. Невдачею позначився старт першого заїзду для майстра спорту міжнародного класу Романа Морозова. Пілот стартовий номер 764 тим додав боротьбі інтриги. Вже другого кола гоночний досвід допомагає майстру спорту міжнародного класу підвестися з 17-ї сходинки на 7-му. Третє коло провідний кросмен їде шостим. Загальна картина заїзду змінюється четвертого кола. Якщо трійка лідерів в абсолютному заліку зберігає свої позиції, Сергій Діденко та Денис Литвин змушені поступитися ними. Їх посунуто на п'яту та шосту сходинки відповідно. Відтак Морозов-молодший до дев'ятого кола включно в абсолютному заліку їде четвертим, 10-го кола третім. Щодо класу Open категорії дорослих, тут київський пілот посідає переможної позиції. Друга лишається Сергію Діденко, бронза зберігається за кандидатом в майстри спорту з Краснодону Іваном Фурсовим. Трійку лідерів класу 125 кубічних сантиметрів категорії дорослі першого заїзду замкнув Володимир Тарасов з Великої Знаменки. Другу позицію тут здобув Ростислав Вайцицький. Лідерство залишилося за представником команди «Анкерман Рейсінг» Андрієм Буренком. Что было причиной тому, что старт не получился?
Почему-то заглох мотоцикл, потом было два падения, допущенные мною. И так было тяжеловато. Догонял, догонял соперников и выбрался на третью позицию.
В первом заезде просто у него неудача была на старте, мотоцикл заглох, насколько я понял. И поэтому ему тяжело было с последних мест добираться до лидерства.
Нет, скорее всего, да, то, что устал, потому что проехал 8 этапов чемпионата Европы, один из них проехал чемпионат мира и серебро завоевал в этом году на Европе, был в лучшей десятке сильнейших в чемпионате мира.
Громче.
Как бы тяжело, мотоцикл уже выходит из строя, уже старенький становится и очень тяжеловато на нем.
То есть просто не успеваете технику приводить в должный порядок?
Да.
Для провідного українського пілота перегоновий сезон 2012 позначився подвійною боротьбою за спортивний результат та принципове підтвердження статусу сильнішого.
Почему-то меня постоянно забывают, и да, как бы в этом году, в том году меня списали уже как ветерана, потому что я самый старший, старший Пащинский, Александр Пащинский и я, мы одного возраста, а Николай Пащинский, он чуть-чуть моложе, Буренко молодые все, как бы меня списали.
Роман, но тем не менее ты продолжаешь торить путь в гоночном мире. И я так думаю, что, возможно, именно своими результатами ты докажешь, что ты еще не ветеран или, по крайней мере, еще достоин представлять Украину на мировых треках.
Я думаю, да, будем бороться, будем расти, я думаю, что все будет хорошо.
За остаточними результатами восьми етапів чемпіонату Європи в абсолютному заліку Роман Морозов став срібним призером сезону 2012.
Можно было выиграть, и как бы мы и надеялись на это. Ну, была поломка, спустила заднее колесо в Словакии, и сход.
Паралельно київський пілот продовжує їхати в етапах чемпіонату світу 2012. Зокрема, словацький етап для Романа Морозова позначився дев'ятою позицією у топ-10 світу. Микола Пащинський водночас фінішував тут 11-тим і опісля семи етапів MX3 посідає 12-ї сходинки у загальному заліку.
Пащинский ездит от начала до конца, вот этот MX3. У него такого, как бы, я считаю, что это хороший результат у Ромы, он получается, как бы, как мотогонщик говорит, в десятке приехал. То есть девятое место, то есть десятка это сильнейшее. Это как бы престижно. У Коли Пащинского почему-то не было ни разу такого. Вот он проехал там этапов, ну, там 5-6, я не знаю. У него ни разу не было вот такого на этапе результата. То есть Рома доказал, как бы он, ну, и самый сильный. И у Ромы еще мотоцикл стандартный, а у Коли там тюнингованный. Ну, чтобы вы поняли, тюнинг, вилка стоит 12 тысяч евро, а мотоцикл у Ромы 6 тысяч евро, да? А у Коли только вилка 12 и амортизатор 6.
Вот так. Вот что делает настойчивость, да, и мастерство.
Не настойчивость, просто да.
Я имею в виду, что результат все-таки Роман выдает, невзирая на то, что техника чуть меньше.
На стандартном мотоцикле, то есть как у нас мотогонщик, с ящика достал, расколотил и поехал. А у Коли немножко другой мотоцикл.
Через травму Пащинський змушений пропустити наступний етап світового чемпіонату. Натомість Морозов-молодший має намір активно брати участь і не тільки у словенському етапі.
В ближайшие через 2 недели поеду на MX1. Это еще более высшее соревнование. Это самое, самое что ни на есть высшее соревнование во всем мире.
Четвертий етап молодіжної першості, що стартував паралельно з першим етапом чемпіонату України з мотокросу, було присвячено пам'яті бронзового призера чемпіонату Європи, неодноразового призера та чемпіона України Валерія Даценка-молодшого.
В Сумах мы уже третий год на этой гонке участвуем. Ну и вот этот этап посвящен памяти Валерия Доценко. Кстати, Виталий участвовал с ним, и дружили они, и как бы товарищи были.
Он был у нас лидером, мы равнялись на него. И очень, как сказать, хорошо, что сейчас проводятся гонки, очень много гонок, посвященные память, ну, его память.
Присутність тут з-поміж учасників заїздів класу Open Дмитра Даценка з Димитрова стала знаковою. Дядько Валерія Молодшого тепер чимдужче піклується про ступінь безпеки українських мототрас.
Трассу я новую построил, такую вот. Приезжал ко мне эксперт, поляк с Европейской Федерации, инспекцию трассы проводил. 17 пунктов предписания написал, но я их практически все выполнил. И вот сейчас мы уже готовы, если все нормально будет, еще и кубок европейский МАЦЕК называется.
Может быть, перед выборами в октябре месяце еще проведем.
Мы желаем вам, чтобы вы мотокросс и развивали, и продлевали его жизнь, и сами реализовывались в нем. Спасибо вам огромное за то, что вы есть.
Спасибо вам за пожелание. Еще хочу сказать, что еще и на основании вот этого трагического случая, который произошел с моим племянником, стараюсь трассы строить, судить и проводить максимально безопасно.
Пусть это все живет.
Да. Кроме того, что зрелищно и красиво, это еще должно быть безопасно. Поэтому этому уделяю первостепенное значение.
Максимум.
Позицію дмитрівського пілота, стартовий номер 66, у таблиці остаточних результатів першого етапу чемпіонату України класів Open стала восьмою з-поміж 18. В результативній таблиці абсолютного заліку прізвище Доценко тут значилося на 15-му з-поміж 32 рядків. Здобутки кримського відчайдуха другого заїзду від стартів до фінішної прямої були стабільними. Денис Литвин показово тримався з шостої позиції в абсолютному заліку. У молодіжній першості в класі 125 кубічних сантиметрів ялтинець посів четвертої сходинки. Щодо першого етапу чемпіонату України, тут Денис заявив про себе п'ятим результатом.
Пятая позиция, да, там ближе подвинуться очень тяжело, потому что очень сильные спортсмены. Он занял свою позицию, как и положено было ему занять.
Спортивну інтригу другого заїзду класу Open тримала сильніша трійка представників 125 кубічних сантиметрів. Майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи 2011 року Войцицький і майстри спорту України Тарасов та Османов раз у раз тут задавали один одному переможного темпу. Якщо від стартів лідирував Дмитро Османов, стартовий номер 300, то вже п'ятого кола його було чемно посунуто з чемпіонських позицій. Відтепер аж до фіналу другого заїзду лідерську позицію утримував Ростислав Войціцький, стартовий номер 48. Тим часом Володимир Тарасов вже на другій позиції вперто продовжував дихати в спину Войцицькому. Османов, п'ятого кола опинившись на третій сходинці, розпочав активну атаку Тарасова. Вже 12-го українська завзятість та наполегливість позначились на його результаті. Таким чином, Володимир Тарасов завершив четвертий етап молодіжної першості призером бронзового гатунку. Мотокросмен з Києва, стартовий номер 300, пересік фінішну смугу срібним призером.
Было очень трудно, очень жарко, и как бы, если брать по большому счету, то мне этап этот не удался. Я рассчитывал занять лучше место, чем я в итоге занял, но Хорошо, этап прошел без травм, это самое главное.
Та сама трійка паралельно їхала етап з-поміж дорослих. Тут до боротьби вступив Андрій Буренко. Він зберіг за собою до самого фіналу мотокросу переможні позиції. Відтак Володимир Тарасов тут став четвертим. Дмитро Османов здобув третю позицію. Сходинкою Ростислава Войцицького стала друга.
Наскільки насиченим взагалі обіцяє бути цей сезон для тебе як гонщика?
Він дуже насиченим, оскільки порівняно ніж попередні роки, що я їздив сам, зараз дуже важко, оскільки конкуренція дуже велика і всі гонщики підросли як гонщики. І дуже важко зараз.
З-поміж учасників сумського етапу нашій творчій групі пощастило зустріти представника української співочої естради Олександра Павлика. Шкода, побачити його перегоновий хист на власні очі нам не вдалося. Пілот їхав у класі аматори попереднього змагального дня. Утім, поспілкуватися довелося.
Насколько долго и давно ты занимаешься вообще этим мужественным видом спорта?
На самом деле уже в кругу этих настоящих гонщиков я лет 7, наверное. Лет 7-8, да, точно. Вот, и стараюсь не пропускать ни одной гонки, стараюсь постоянно присутствовать на всех мероприятиях, также участвовать в гонках, потому что единственное место, где я могу отдохнуть. Вот, от поездок, от гастролей, от массовки какой-то. Это мотокросс, это единственное место, где я могу одеть рваные шорты и грязную футболку.
Чуть-чуть спрятаться, наверное, за маской шлема, да?
Ну, как бы, то есть, поверьте, вот люди, которые меня окружают здесь, это мои друзья, Рома Морозов, Диденко Сережа, все это мои близкие друзья. И я знаю, что с этими людьми я могу как бы вот расслабиться, открыться, то есть посидеть, поговорить, Посмеяться, рассказать историю.
Быть настоящим.
Да, быть настоящим, действительно.
Александр, ну насколько серьезно твое увлечение и на каком уровне на данный момент ты как бы действительно себя реализовываешь в гоночном мире?
Вы знаете, на самом деле, что когда-то давно это было слишком любительски. Вот года лет 5 назад, 6, это было очень сильно любительски, потому что вот этого всего не было, то, что сейчас у меня есть. На сегодняшний день мне уже интересно приезжать на чемпионат Украины. Вот, естественно, я уже даже задумываюсь о том, чтобы на концертах не оставаться на банкетах и бросить курить.
Зрештою, у класі Open бронзової позиції сягнув пілот з Кременчуга Сергій Діденко, стартовий номер 11. Другим на переможний подіум заїхав кандидат у майстри спорту з Краснодону Іван Фурсов, стартовий номер 127. Золотим призером класу Open першого етапу чемпіонату України став майстер спорту міжнародного класу, срібний призер Європи 2012 року Роман Морозов. В абсолютному заліку третій результат продемонстрував Ростислав Войцицький. Роману Морозову тут було віддано другу сходинку. Володарем звання сильнішого у мотокросі на початку сезону 2012 став Андрій Буренко.
Какие результаты на данный момент имеешь, чем можешь похвастаться?
Ну, похвастаться в этом году я ничем пока не могу. Ездили на первый этап чемпионата Европы во Францию, то я там даже в 40, ну, лучших 40 человек, я даже в топ-40 не попал.
От чего так?
Ну, там достаточно сильный уровень, и надо тренироваться. У них уровень мотокросса намного выше, чем у нас, трассы намного лучше подготовлены. И у них есть как бы все для того, чтобы тренироваться, финансы. А у нас как бы трудновато с этим.
Другими словами, ты туда едешь для того, чтобы добраться опытом.
Мгм.
Можно ли сказать, что те мотокроссмены, которые наряду с тобой в Украине сегодня участвовали в заездах именно первого этапа чемпионата Украины по мотокроссу, тоже достойны того, чтобы среди них вести борьбу? Или все-таки тебе нужны более серьезные соперники для опыта?
Ребята тоже как бы выступают и на чемпионате Германии, это очень высокий уровень, там на чемпионатах Европы ездят за границу. Я не могу сказать, что они слабые, тем более мы примерно все одинаково едем.
Представленою шісткою юних мотоциклістів України клас 65 кубічних сантиметрів позначився зрештою призовими здобутками для Дмитра Чернова з Днепродзержинська. Четвертого етапу молодіжної першості юнак посів третьої сходинки. Андрія Столяренко, що здобув тут другу позицію, пілота Сумської області Миколи Москальова, що гідно представив команду з Єнакієво «Дари природи» перемогою у своєму класі. Наші вітання та щира подяка організаторам свята мужності та швидкості, що сталося за підтримки губернатора Сумщини. Творчий колектив проєкту про чоловіче захоплення прощається з вами до наступного вікенду. І має сподівання, що прийдешній тиждень за традицією піднесе нам чимало приємних новин та гарних несподіванок. Зараз я маю особисто подякувати сімферопольським відчайдухам за суто чоловічу підтримку та допомогу в екстремальній ситуації. Велике спасибі! І щиро побажати всім телеглядачам не соромитися, підтримувати один одного. То збагачує нас і наш світ на добро та людяність. Побільше вам приводів у житті для щирих усмішок. Побачимось!